Сьогодні ми намалюємо з вами ось такі гарні квіточки, називаються вони мальви. Вони дуже у нас на Україні розповсюджені. Вони різних різних кольорів, і у мене на картинці ось такі рожеві. Як ми будемо малювати? Ми будемо малювати з вами гуашевими фарбами і будемо застосовувати частково техніку монотипію. Монотипія – це, це такий, як оттиск. Ми вже щось з вами робили таке і будемо повторювати трішечки. Ось мої квіточки. І я взяла ось такий картон, трішки тонований. Ви можете на білому папері робити, можете взяти тонований також папір. Ну, подивіться, що у вас є і що ви зможете зробити. І як ми будемо з вами робити? Ну, давайте спочатку подивимося, як вони ну, виглядають, ці наші квіточки. Ось дивіться, таке довге длинне стебло, товстеньке, і розташовані в такому шаховому порядку квітки, великі вони такі, як, ну, як, як назвати, форма така, як конус, так? Заглиблення там. І такий велика така в нього серединочка, такий пестик жовтенький. І дивіться, багато ось таких бутончиків ще не розпушених. І листя ось таке в нього, як зірочка, бачите? Ми отиском монотипію зробимо листочки, зробимо квітки, а вже потім ще будемо пензликом доробляти стебло, там десь якісь деталі на листочках і серединочку у квіточки. Ну, ось дивіться, я взяла для монотипії ось таку кришечку з якоїсь коробочки пластикову. Бачите? Ви можете будь-яке щось зручне для вас взяти. І далі ми робимо ось таким чином. На палітрі я розводжу зелену фарбу. Спочатку я листя розташую, а потім далі квіти будуть. Краску я накладаю не рідку таку кашицю, таку, бачите, щоб вона була і не розтікалася, але і щоб не суха була. Ось так. Не обов'язково і ретельно перемішувати, вона в нас змішається ось тут на роботі. І далі я роблю ось таку зірочку. Ой, ось це більш випуклою частинкою. Ось таку роблю зірочку.
Листя можна робити більше, менше. Ну, спочатку ось так зроблю. Можна десь додати темнішого серединку. Ось так. І далі ось так прикладаємо і притискаємо. Вона, краска дещо розплющується і змішується. Зараз подивимося, що в нас вийде. Ось, бачите, такий листочок вийшов. І ось так продовжуємо ще робити листочки. Знизу їх багато, а далі будуть вони вже поменше, не такі великі. Так, і ще в мене ось така ганчірочка волога, і я буду е, через деякий час е, витирати фарбу, щоб вона у нас була більш охайний такий відтиск. Ось, бачите, зробила і накладаю сюди. І викладаємо такий, щоб у нас був як ритм. Ну, ось дивіться. Тут ось так вони. Два ближче, один трішки в сторонці. Ось так накладаю. Десь серединку темніше, а може і темніше весь листочок зробити, тому що вони різні, якісь в тінь ушли, якісь на світло попали. І далі ось сюди сторонку ще зроблю листя. Краска ось так розплющується і робиться ось такий листочок. Бачите? Так, далі в мене тут вже багато розплющеного, я трішки прибираю зайве і продовжую робити такі відтиски монотипії. Так, далі ось тут буде в мене один ще листочок. Ось дивіться. І акуратненько так, охайненько знімаємо, знімаємо. Так, ось тут ще. Так, і зараз, зараз зроблю трішки менше, тож всі такі великі, а тепер зроблю трішки поменше листочки. І можна зробити їх ось так.
Так, фарби повинно бути немало, щоб воно від... І не чекаємо, поки вона висохне, щоб воно відтиснулося ось так. І зараз зверху ще трішки. Так. Ну, давайте поки стільки буде, а потім, якщо буде замало, ми ще додамо. Так, ретельно витираю кришечку, бо зараз будуть квіти. Так, пензлик вимиваємо, щоб зеленої фарби в нас не попала на квіточку. І далі почнемо робити наші рожеві квіточки. Так, ось я тут змішую таку рожеву фарбу. Може, трішки жовтенького сюди додати. Ось так. Сильно можна не перемішувати, вона в нас змішається, коли буде відтискуватися. І робимо ось такий кругляшок. Але, бачите, тут у нас є заглиблення, тому ось сюди всерединку я трішки тем, темнішого так покладу краску. І відтискуємо. Давайте побачимо, що у нас вийде. Отак, вона розплющилась, розтікається. Ось така квіточка вийшла. Бачите, як гарненько. І далі знову. Отак, знову накладаємо на цю кришечку, або якусь другу річ ви візьмете, яка у вас там знайдеться темненького всерединку. І ще один зробимо квіточку. Ось так. І піднімаємо. Так, витираємо час від часу, щоб воно було гарно, так, охайно. Можна трішки меншу зробити квіточку, додамо знову всерединку. І ось так, отак. Сюди. Так. І далі трішки поменше треба зробити, бо вони як догори, то вже менш вони такі е, розкриті. Трішки поменше зробимо кругляшок.
Серединку темнішу. І давайте ось сюди, ось так. Раз. Так, ще зробимо. Серединку покладемо темнішої рожевої фарби. І ось сюди ми зробимо квіточку. Ось так. Так, далі будемо доробляти е, пензликом. Мабуть, зараз ще одну квіточку зроблю. Десь ось тут може. Ось так. Все, поки це відкладаємо. Зараз я водичку зміню, бо вона вже в мене брудна, і продовжимо. Так, далі будемо вже працювати пензликом. І нам треба зробити ось ці стебла і бутончики такі не розкриті. Зараз ми намішаємо фарбу. Буде в нас і темна, і світла, тому що вони е, доволі товсті і є об'єм. Ми це зробимо також. І ось так, ось так буде одне стебло. Ось так. Будуть такі кругленькі бутончики. Так, тут зробимо ще стеблинку. Щоб вийшло тоненько, пензлик ось так трішки він у нас літає. Не притискуємо дуже, щоб кінчик тільки малював. Можемо і тут якісь ті п'янки такі зробити. Ось так. І тут.
Гуаш накладається, ну, працюємо гуашю густо, непрозоро, густенько накладаємо, тоді буде дуже гарний колір, видно. Так, можемо ще якісь тут стеблинки додати, бо вони таким кущем ростуть, і дуже багато їх, і квітів, і стебла, і листя. Так. Але це в нас виходить так ем, пласке, і ми додамо сюди ще світла. І зробимо це ось так. Візьмемо зелений більш світлий, ось такий. І ось так зверху будемо робити, висвітляти. І в нас вони будуть такі об'ємні. Також можна і на стебло покласти трішки світла. Ось такі вони кругленькі зразу стають. Так. Тепер ми ще зробимо ось що. На ось цих листочках, що вже ми зробили, ми зробимо ось такі, там є ось так от точечка всередині, і від неї ось так ідуть такі прожилочки, ось так, як зірочка. Ось так тоненько їх розташовуємо. Доробляємо вже пензликом, додаємо якісь деталі. Ось, можна і світлим зробити. Ось тут можна в темному світлі, світлі такі прожилочки зробити.
Так, і е, тепер ми зробимо всередині такі гарненькі будуть у нас серединочки. Можна взяти пензлик, можна взяти, ось я взяла таку е, паличку ватну, ось так. І далі ось так будемо жовтеньким робити. Вони такі трішки витягнуті. Ось так. Ось такий у нас дуже швидкий малюнок вийшов. Все, малюємо. Можна так залишити. Ми передали характер основний, форму квітів, колір, листя. І можна ось так зробити таку замальовочку. Все, робіть і показуйте, що у вас вийде.